Можна вважати ВПО, якщо перебуваєш за кордоном?
Згідно закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб та порядку отримання внутрішньо переміщених осіб цього статусу, таке не передбачено. Там тільки передбачено, якщо він перебуває за кордоном, в зв'язку виїжджає за кордон на постійне місце проживання, ні.
А якщо на деякий час?
Якщо він виїжджає не більше як 60 днів, а якщо більше 60 днів, то він повинен обов'язково повідомити структурний підрозділ, написати заяву на ім'я начальника управління, що з якимись там питаннями йому потрібно не 60, а 90 днів, можливо перебувати за кордоном до 90 днів.
Під статусом ВПО.
І ще є такі виключення, якщо там перебуває на лікуванні, що підтверджується відповідними документами, або там здійснює догляд до трьохрічного віку, там народила дитину, здійснює догляд до трьохрічного віку за дитиною.